Пріоритетні завдання та робочі моменти обговорили керівники комунальних підприємств та директори департаментів разом з заступником міського голови на апаратній нараді. Майже на всіх об'єктах водоканалу рівень води в нормі, окрім південного підйому. Спеціалісти підприємства вже виїхали на місце та розбираються в причині. Теплоенерго на минулому тижні відпрацювали усі наявні аварійні ділянки в районі Старого міста. На цьому тижні перейшли на Сонячну та Перемоги. Заступник міського голови Андрій Криштопов наголосив на важливості відновлення дорожнього покриття після ремонтів.
Є такі місця, дійсно, коли треба витримати просадку і таке інше ґрунта. У нас в кожному підприємстві є засоби, які можна застосовувати щодо відновлення дорожніх покриттів таких саме ділянок невеликих, я не кажу, це капітальний ремонт, але дуже якісно, швидко відновили свою роботу, зробили і відновили дорожнє покриття.
ЖЕО один завершили ремонт під'їзду за адресою Сонячна, дев'ятнадцять і вже сьогодні розпочали роботи за новою адресою.
Ми дуже багато роботи проводимо останнім часом щодо заміни каналізаційних мереж. На минулому тижні ми переклали це нульовий цикл лежаки, переклали по трьом адресам: це Сонячна дев'ятнадцять, Козацька п'ятдесят один та Молодіжна шістдесят два. На вчорашній ранок у нас сталася аварійна ситуація, Ломоносова два, без четвертий під'їзд без води. Сьогодні вже вирішуємо це питання, лопнула труба перекритті водопостачання.
Окрім цього, фахівці ЖЕО регулярно прибирають укриття. До цих робіт часто залучають ще осіб, для яких суд обрав покарання у вигляді суспільно корисних робіт. На сьогодні на підприємстві відпрацьовані всі звернення. ка пе «Асорті» на минулому тижні займалась ремонтом білбордів, що знаходяться в них на балансі. Міський центр благоустрію продовжує працювати згідно намічених планів.
Відділення міськсвітла відновлює освітлення, ремонтує і приводить до належного стану. Дорожнє покриття, холодний асфальт у нас по місту, но всі сили зараз на покосі.
Водії звертали увагу на те, що через рясні дощі дерева сильно відпустили свої крони, через що деякі світлофори стають непомітними. Саме тому Андрій Криштопов дав завдання першочергово вирішити саме цю проблему.
Дуже багато вже місць, де вони позаростали, треба робити санітарну підрізку. Пропоную організувати вам процес о шостій ранку вихід на роботу бригади, яка це буде здійснювати, і скоротити їм робочий день для того, щоб вони робили ці роботи, коли менший поток транспортних засобів на перехрестях.
Відділ паркування та благоустрою території продовжує стежити, щоб місто дотримувалось кодексу чистоти. А вартові муніципальної варти посилили свою роботу з підлітками заради їх безпеки.
Спільно з працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій минулого тижня вони працювали три дні біля Арго. Маємо причал в аварійному стані, дітки Хочуть купатися, але не розуміють, що в зв'язку з тим, що він знаходиться в аварійному стані, багато металевих конструкцій залишається на дні Дністровського лиману, у зв'язку з чим е, будь-яке неправильне стрибок в купанні може їх лишити життя. Саме з цим гаслом ми виїжджали, роз'яснювали, говорили, пояснювали, що ви повинні розуміти, що це відповідальність за життя.
Усі комунальники продовжують тримати Білгород-Дністровський в порядку та створювати приємну атмосферу для акерманців та гостей міста. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.